Альтернативне водопостачання з'явилося в ОСББ «РУБІН 18», що на вулиці Добровольського. Вже півроку 20-метрова свердловина забезпечує мешканців повним, комфортним і безперебійним доступом до води безпосередньо у власному будинку.
Прийшла ідея нашому члену правління. У нього була дача, своя питна вода була. Ну, така прийшла ідея, а якщо нам зробити в будинку таку штуку. Запитав у нас, ми підтримали, зібрали кошти, власні кошти. І зробили таку штуку гарно. Приїжджали хлопці, які б'ють скважини. Ми їм викопали яму поглибше, щоб вони могли забивати. І вони свою роботу зробили. Мы поставили насос, распаяли всю систему сами, провели туда электричество.
Цю автономну систему використовують у разі аварійних випадків, коли відсутнє централізоване постачання. Усього за хвилину з цього окремого крану можна набрати 30-40 літрів води. Щодо її якості, то вона нічим не гірша, ніж та, яку надає міськводоканал. Облаштування з установкою жителям обійшлися близько 14 тисяч гривень. Як каже Роман Дубецький, голова правління ОСББ, у них 60 квартир, у яких живуть майже 200 мешканців. І для мінімальних потреб цієї води вистачає усім. Від 2017 року все обладнання будинку працює в автоматичному режимі. Тут модернізоване опалення, каналізація, водопостачання та електрика. Для економії того ж року встановили сонячні панелі, які в разі надзвичайної ситуації можуть впродовж 4 годин освітлювати під'їзд та прибудинкову територію. Завдяки цим перевагам на зекономлені кошти люди, наприклад, міняють вікна у оселях. Щоб утримувати всю систему в належному стані, достатньо четверо небайдужих громадян, каже Роман. Але у всій цій історії були і противники.
Люди же все равно видят, что происходит. Люди видят, что экономия идет. Есть, есть. Да, сначала там кричали, то шумит, то не то, то не то, зачем то делать, зачем то делать. А потом смотрят, ага, свет везде горит, хорошо. За отопление платить меньше надо, да. Да, иногда бывает прохладно, да, потому что автоматика отключает. Потеть никто не будет. Все тапочки одели, ходят себе хорошо.
Коли ОСББ покращує умови проживання у синергії з міською адміністрацією, цей процес завжди дає позитивні результати, каже перший заступник міського голови Олександр Чуприна.
Зараз жителі нашого міста вже зіткнулись з тими ситуаціями, коли ворог б'є по об'єктах інфраструктури нашої країни. І останнім часом все частіше і частіше наше місто залишається без електричної енергії. Всім вже презентували віялові відключення, поки що по графіку, але ми розуміємо, що ті удари ракет, які відбуваються практично кожного дня, тобто ці відключення аварійні можуть бути кожну хвилину, кожну годину. Тому Зрозуміло, що місто готується, комунальні підприємства готуються до надання послуг в таких умовах, але і містяни теж повинні приймати участь і забезпечити для себе по можливості запас води, запас теплих речей, запас, скажімо, пауербанків, тобто, щоб була можливість зарядити засоби зв'язку. Я вважаю, що мешканці будинків, де створені ОСББ, вони більш згуртовані. І на сьогоднішній день ми бачимо, що вони до цієї ситуації більш підготовлені. Конкретно ми зараз знаходимося в ОСББ «РУБІН», бачимо, що вони зробили за останній час в своєму підвалі. На сьогоднішній день в них є в підвалі автономне джерело водопостачання. За кошти місцевого бюджету ми робимо скважини в комунальних закладах, соціальних закладах, але на таку кількість населення, яка є в нашому місті, ми розуміємо, що по можливості таких джерел повинно бути як можна більше для того, щоб забезпечити потреби мешканців. Тому я закликаю всіх об'єднуватись зі своїми сусідами, приймати якісь рішення, дивитись, робити собі, і це дасть можливість у критичний момент відчувати більш-менш комфортне проживання.